Зараз ми порівняємо, як працює кавітація на двох частотах 20 кГц та 40 кГц. Вмикаємо генератор на 20 кГц. Так, тепер вмикаємо на 40 кГц. Дивимося. Якщо уважно придивитись, то видно, що праворуч ми бачимо такі ямочки від пухирців кавітаційних, вони великого діаметру. Відносно великого діаметру. Ліворуч вони значно менші. Ліворуч це частота 40 кГц, праворуч частота 20 кГц. Візуально це дуже добре видно. Ось особливо ось тут. От. Праворуч ми бачимо великі вм'ятини. А ліворуч їх безліч, але вони маленькі. Оце так працює кавітація на різних частотах.